Технологія.
Технологія.
Тому що після відпочинку треба ще відпочинок. Одяг, одяг, і ще одяг, купальник, одяг.
І багато-багато їжі.
І вкусняшок.
А що ти найбільше любиш робити на канікулах?
Та багато що робити там.
Ну, як ти відпочиваєш?
Та по-різному.
Купатися або гратися.
Купатися де, в річці чи в басейні?
Ну, я більше люблю басейн, тому що там більше пространства.
Я люблю відпочивати та їхати кудись за кордон чи в якусь другу область.
Малювати, грати на вулиці.
Відпочивати.
А як ти відпочиваєш?
Ну, хочу поїхати на море, кудись відпочити, на турбазу, в Мар'яновку.
Тобто ти хочеш кудись до води?
Так. Грати.
Відпочивати.
Як ти відпочиваєш?
Можу їздити у Буковель, можу просто загорати десь на морі.
Ну, це малювати. І ще люблю лежати з кішкою і гладити її.
Я люблю їздити на море, у табори та відпочивати.
Їздити кудись.
А куди, наприклад, ти любиш їздити?
На море.
Любиш море? Класно.
Так.
А куди ти мрієш поїхати влітку?
Оце влітку я от саме не знаю. Але я знаю, куди б я мрію все життя.
Так, і куди?
В Америку.
На море.
Куди саме?
В Одесу.
Тобі подобається Одеса?
Ні, просто мама хоче в Одесу, я теж хочу.
Ну, я мрію поїхати або в Грецію, або в Грузію.
А чому саме ці дві країни?
Я люблю Грузію, тому що там є моя дуже любима страва.
Яка?
Хінкалі, да.
Клас. Обожнюєш хінкалі.
Да.
На море.
На море куди? Десь за кордон чи в Одесу?
За кордон.
А куди за кордон? Яка тобі країна подобається?
Турція, Дубай.
Я хочу поїхати в Крим. Ну, там вже все забомбили, так що ні, кудись до води. Кудись до води. На море.
На море куди? Десь за кордон чи в Одесу, наприклад?
В Одесу.
Тобі подобається Одеса?
Ну, Турцію, напевно.
В Турцію хотів би.
Угу.
Ну, я хочу поїхати до своєї подруги в Канаду. І ще к своєму другу, тільки я не дуже пам'ятаю, де він зараз.
Дубай.
В Дубай. А чому Дубай?
Не знаю, бо там класно і тепло.
Чи можна втомитися від відпочинку?
Ну, звісно, ні.
Ну, трохи так. Тому що ти довго там на відпочинку, а тобі хочеться спати.
А ти не можеш поспати.
Так.
Так.
Чому? Ми ж відпочиваємо.
Ну, тому що якщо сильно забагато відпочивати, то тобі вже це надоїсть.
Ні, не можна.
Ти ні разу не втомлювалась.
Ні. Так.
Чому? Ми ж відпочиваємо.
Ну, там ще треба то зробити, то. Тому що після відпочинку треба ще відпочинок. Кажеться, що так.
Ні.
Ні, ти не втомлюєшся.
Ну, ні, не дуже.
Ти ні.
Я не я відпочиваю, тільки відпочиваю.
Ні.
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 А якщо от постійно відпочивати?
Ні.
Не можна. Ти любиш відпочивати.
Так.
А от якби ти їхав на відпочинок, що б ти з собою взяв?
Купальні там штуки, і рушник.
Купальні штуки і рушник.
Полотенце, окуляри від сонця і крем.
Ну, я взяла телефон, сонячний захисний крем
Так.
та зарядку до телефону.
Одяг, іграшки і їжу. Їжа, вода.
Так.
Їжу треба багато взяти. І воду теж багато. Одяг,
Одяг.
ще одяг.
Ти ж модна, так?
Угу.
Ти любиш наряжатись.
Так.
Солнечный крем я б взяла, і ще б я взяла б полотенце і одежду.
Так. Так.
Взяв би одяг, телефон, <laughs> зарядку.
Якщо там буде річка або море, то я візьму з собою це рушник, купальник і від сонця. Ну, візьму з собою свою сестру, звісно.
Але сестру ти в самому кінці назвав.
Так.
Тому що найголовніше купальник, рушник, крем, а тільки потім сестра.
Так.
Одяг, гроші та купальник.
А якби канікули тривали б вічно, що б ти робив?
Знайшов багато грошей, купив собі щось типу якогось такого трейлера. Rolls-Royce там стоїть, Тесла там, <laughs> Доджик.
І відпочивав би в цьому трейлері, так?
Ну да. Бо мені от не дуже подобається, коли ти весь час на одному місці. Ти вже тут все знаєш. А я в одному місці побув, в наступному побув. І так все мені цікаво тоді.
Ну, покопався там, потім поспав трохи, повчив уроки.
Ні, от можна уроки не вчити, все, канікули тривають вічно.
Тоді б покупався, погрався б вдома в планшет.
Ну, я б відпочивала, там, наприклад, грала в телефоні з подругою, чи зустрілася з нею на площадці, там десь погуляти, так.
Тобто нічого б не робила, просто відпочивала б.
Ну, щось там може підрабатувати.
Ні, все, нема ні роботи, ні школи, все. У нас постійно канікули.
Ну, <laughs> да.
Клас?
Навіть не знаю. Ну, трішки було б сумно не читати, не писати.
Все, що я сказала.
Ти любиш відпочинок, так?
Я б скучала за своєю лучшою подружкою.
За ким?
Відпочивав би.
Як? Давай.
Їздив у всякі страни, на море.
Подорожував би ти. Що б ти робила?
<laughs> Я це мрію.
А що б ти робила?
Я б завжди їхала купатись десь.
Я б гралася, їздила на море та тратила гроші.
І витрачала б гроші. Чиї?
Батьків.
І давай останнє запитання. Що найсмішніше з тобою ставалося влітку?
Ну, щось типу кувирка. Зробив в повітрі. Дивися, дивися. Ні, а потім ой-ой-ой, ідіть сюди. Розплющений рот, я ж на площадці, руки від ноги не перестали тримати. І на пісок, epic fail.
Я купаюся там оце, оце, а потім як бачу, там якийсь карась. Мене кусає прям за палець. Ну, я не знаю даже, ну, що це було, але там всі ржали просто на городському пляжі, всі ржали.
Я був в Буковелі, мама з сестрою спустилися вниз на підйомнику, а папа піднімався. Підйомник зупинився. Я подумав, що все, я тут загубився, все, я тут один. І сказали, типу, по гучномовцю, Розшукується мама Арсенія Яковлева.
То, що мене, коли я плавала, мене сестра взяла за руку і потягнула за собою, а я там споткнулася, почала кувыркатись в воді.
Дідусь так приїхав до дідуся. Пам'ятаєш, ти мені обіцяв зробити з культиватора крутий транспорт. Давай робить.
Технологія.
Технологія.